Серпнева іошка степової. Зараз, де ти там, Матільда, лазиш? А ось. Ось. Зробилось його всередині серпня. Матка садилась на <clears throat> стартер. Ну, тут в стартері в основному була бджола Кордован і Кордован F1. Почала масово народжуватися молоденька бджола від іошки. Видно, які сизенькі, сіренькі, красиві бджілки лазять на фоні рижих. Комбінація нова. Взагалі свіжа кров. Інбридна комбінація. Матка замкнута на дочки матки і осіменені трутнями від цієї самої матки. Є таких декілька маток, в наступному році буде комбінація тестуватися. Зараз відібрав ось там декілька бджіл молоденьких, сизеньких. Їхатиме проба в Чернівці на генетичний аналіз. Всім гарного закінчення сезону. До побачення.